Доброго дня.
Добрий день.
Розпочинаємо чергову, чергове засідання комісії, постійної комісії з питань регулювання земельних відносин і охорони навколишнього середовища. Присутні начальник відділу земельних відносин і депутати міської ради. На порядку денному двадцять п'ять питань, з них вісімнадцять загальних, по загальних питань.
Ні, по загальним немає питань. Все, да, все доповнено.
Я пропоную перейти до розгляду земельних питань.
Шановні депутати, перший проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою правокористувача Зеленодольської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Зеленодольської міської ради. За заявою Галкіної Галини Олександрівни, начальника відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики, у зв'язку із невикористанням в освітньому процесі будівлі школи, просять припинити право постійного користування земельною ділянкою під цією будівлею і змінити в подальшому цільове призначення цієї будівлі із будівель освіти на будівництво і обслуговування інших будівель громадської забудови. Тому пропонується такий проект рішення припинити право постійного користування земельною ділянкою площею одна ціла п'ятдесят чотири сорок три гектара, яка розташована за адресою Спортивна три в місті Зеленодольськ, цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Відділу освіти зареєструвати припинення права постійного користування в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Угу. Це ну, за, да. Угу.
Голосуємо.
Да, я за.
За.
Угу.
Рішення прийнято.
Про припинення договору оренди землі за заявою Соколан Ганни Олександрівни. Ганна Олександрівна просить припинити договір оренди землі на земельну ділянку площею дванадцять гектар, яка розташована за межами села Велика Долина, з цільовим призначенням нуль один нуль два для ведення фермерського господарства. В зв'язку з тим, що вони більше використовувати її не збираються, ну і
Не використовують.
Угу.
Добре.
Да, да.
Голосуємо за. Рішення прийнято.
в зв'язку з попереднім проектом рішення про припинення права постійного користування пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки, яка була під будівлями закладів освіти, на нуль три п'ятнадцять будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. Це земельна ділянка, яка попередній проект рішення був під школою, під ліцеєм номер один.
Угу. Угу.
Добре, за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виконання кадастрових робіт по оформленню електронного документа для реєстрації в Державному земельному кадастрі меж населеного пункту села Велика Долина. Ми плануємо поновити нормативно-грошові оцінки сіл Велика Долина і села Мар'янське, але для того, щоб займатися роботами по розробленню нормативно-грошової оцінки, спочатку потрібно встановити межі населених пунктів. Оскільки в селі Велика Долина є проєкт формування території, то ми проєкт встановлення меж не розробляємо, а розробляємо відразу електронний документ, який поміститься в державний земельний кадастр, і на підставі цього ми розпочнемо потім вже роботи по нормативно-грошовій оцінці землі.
Угу.
Голосуємо.
Да, да.
За. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, з метою розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності. За заявою Безверхнього Петра Євгеновича, це земельна ділянка під існуючим павільйоном колись рибним по провулку Молодіжному. Тимчасова споруда там на даний момент знаходиться, не використовується. Просять розробити дозвіл розробити технічну документацію і в подальшому використовувати за призначенням тимчасову споруду.
Угу.
Голосуємо.
Да.
За. Рішення прийнято.
Наступний про затвердження технічної документації із землеустрою під присадибною ділянкою за заявою Козігун Інни Іванівни. Просять затвердити розроблену технічну документацію на присадибну ділянку площею нуль двадцять п'ять, яка розташована в селі Велика Долина, вулиця Центральна, тридцять чотири, затвердити і передати дану земельну ділянку в приватну власність.
Угу.
Отриманий витяг, документи на право власності на житловий будинок там в складі технічної документації.
Угу.
За.
Да.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка за заявою Грунської Марії Михайлівни. Пропонується затвердити розроблену технічну документацію з землеустрою на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять, яка розташована в селі Мала Долина, вулиця Затишна, один А, е, та передати громадянці Грунській Марії Михайлівні у приватну власність.
Угу.
Так само розроблена документація, отриманий витяг з Державного земельного кадастру, прикладені документи на житловий будинок.
Угу.
Голосуємо.
За.
За. Рішення прийнято.
У мене все, дякую.
Робота комісії завершена. Всім дякую.
Да, всім дякую за плідну працю.